Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Парламентар Віталій Безгін втрапив в скандал з нерухомістю в Криму. ЗМІ повідомили, що нардеп «Слуги народу», аби врятувати свою квартиру, переписав її на родичку фанатку Путіна. Як повідомляє Стопкор, після анексії Криму депутат скористався послугами своїх прокремлівських родичів, аби переєструвати квартиру за російськими законами. У Євпаторії нардеп володів частиною квартири, яку переписав на Галину Герасимову. За даними журналістів, це його тітка, яка не тільки має паспорт Росії, а й фігурує в базі «Миротворець» як член пропутінської партії «Єдина Росія». Переглядаючи російські державні сайти, ми знайшли її прізвище в списку депутатів так званої Державної ради Республіки Крим другого скликання, а також серед членів Всеросійської політичної партії «Єдина Росія». Крім того, бачимо, що вона відмовилася від українського паспорту та отримала російський. І не знати про це нардеп не міг, адже його тітка навіть є на українському миротворці, коментує журналіст Артем Поліковський. Ми спробували зв'язатися з нардепом телефоном, проте там постійно зайнято, а у відповідь одні гудки. Наше смс із запитанням також залишилося без відповіді, тож просимо правоохоронні органи негайно звернути увагу на викладені вищі факти та провести власну перевірку, каже Поліковський. Виникає також питання щодо автопарку народного обранця. Свій Ягуар ікс еф він придбав за сто сорок дев'ять тисяч гривень, тоді як середньоринкова ціна даного авто майже вп'ятеро вища.